Президент України Володимир Зеленський відкинув пропозицію російського диктатора Путіна про так зване триденне перемир'я на 9 травня. Бо Україна наполягає вже 50 плюс днів, як ще з березня місяця, на припиненні вогню, повномасштабному, повноцінному, по всіх на землі, в повітрі, в морі на 30 днів. Нагадав про це президент України Володимир Зеленський, спілкуючись сьогодні з журналістами, сьогодні в суботу, 3 травня. Зеленський назвав ідею диктатора театральною постановкою для створення атмосфери виходу РФ з ізоляції. Україна йде за американською моделлю перемир'я, і ця модель має тривати 30 днів. Нагадаю, ця модель була запропонована на переговорах, які відбувалися в Саудівській Аравії між українською, американською стороною, та й росіяни там теж були з ними окремо. Пам'ятаєте, ця міжкімнатна дипломатія Кіта Келлога. Так от в березні росіянам також пропонували 30 днів, погодьтеся, терористи. Але ні, вони, бачите, вони просто хочуть прикрити зади Путіна і тих, так би мовити, лідерів, які до нього приїжджають на 9 травня на парад, їх там менше 20, там такі вони всі не надто авторитетні, навіть прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді не поїде, він не хоче більше, він вже з'їздив влітку минулого року, а Путін в дні його візиту 8 липня розгатив Охматдит, дитячу онколікарню, тож більше не хоче маратися путінській крові Нарендра Моді. Ну, Сі Цзіньпін, можливо, приїде, і то це все ще не точно. Навіть прем'єр Угорщини Вітя Орбан і той туди не їде.